В Одесі поліцейські затримали тридцятиоднорічного чоловіка за хуліганство зі стріляниною в центрі міста. Внаслідок протиправних дій фігуранта постраждала людина. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру. За скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі. Подія сталася в понеділок, двадцять шостого травня, ввечері на перехресті вулиць Ніни Строкатої та Преображенської. Поліцейські встановили, що тридцятидев'ятирічний місцевий житель переходив проїжджу частину дороги і його ледь не зачепив автомобіль під керуванням тридцятиоднорічного співмістянина. Обурений пішохід вдарив ногою по автівці, а керманич, зупинившись за кілька метрів та не виходячи з транспортного засобу, вистрілив, вистрілив чоловіку у груди із травматичної зброї і поїхав. Очевидці викликали потерпілому швидку. Медики госпіталізували його з непроникаючим пораненням м'яких тканин, грудної клітки та сповістили про пацієнта поліцію. В результаті проведеної низки оперативно-розшукових заходів протягом кількох годин поліцейські розшукали автівку та затримали стрілка. В нього вилучили пістолет для відстрілу гумових куль з дванадцятьма набоями. Також в якості речових доказів слідчі вилучили стріляну гільзу і кулю, яка влучила в потерпілого. Усі предмети скеровано на експертизу. На підставі зібраних доказів слідчі відділу поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один повідомили фігуранту про підозру в хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку, з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень.
Згідно з санкцією частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до семи років. Досудове розслідування триває.